Доброго ранку, доброго дня, доброго вечора, нині, щодня. Хай не псується годинник на вежі, хай буде все на землі, як належить. Сонце, як сонце, літо, як літо, дощик, як дощик, діти, як діти. Кожному дому я щастя бажаю, маку – цвітіння, житу – врожаю, небові – миру, голубу – неба, кожній дитині всього, що треба. Хай усміхаються діти щодня. Доброго ранку, доброго дня! Добрий день, мої любі п'ятикласники! Вітаю вас на уроці української мови, на який ми візьмемо охайність, спостережливість, працьовитість, уважність, гарний настрій. Хай думки ваші будуть крилатими, оригінальними і навіть геніальними. Письмо має бути охайним та розбірливим. Урок у нас незвичайний, урок подорож. Сьогодні ми з вами здійснимо мандрівку до одного з міст України. Які великі міста України ви знаєте? Правильно, Одеса, Миколаїв, Львів, Чернігів, Харків, Суми тощо. Розгадайте ребус та послухайте уважно рядки вірша і подумайте, до якого міста ми будемо подорожувати. Місто гордості і слави збудували три брати. На честь старшого назвали, назву міста знаєш ти. Його каштани прикрашають, птахи над річкою літають. Вітерець з Дніпра повіяв, зветься місто славний Київ. Київ, Україна. Ці слова з великою любов'ю промовляє кожен українець, бо в них духовна близькість до землі своїх батьків, родоводу українського. Сьогодні на уроці ми милуватимемося краєвидами нашої столиці, насолоджуватимемося милозвучністю рідної мови під час написання диктанту про місто Київ.
Київ – столиця України, одне з найбільших і найстаріших міст Європи. Переглядаючи відеорепортаж, ми здійснимо захоплюючу віртуальну мандрівку нашою чудовою, мальовничою столицею, щоб більше дізнатися про Київ, побачити його захоплюючу красу. Бажаю отримати задоволення від перегляду.
Київ – столиця України. Місто Київ – це найстаріше й найгарніше українське місто. Йому понад півтори тисячі років. Воно завжди було головним містом України. Є легенда, що його заснували три брати – Кий, Щек, Хорив та їхня сестра Либідь. Стали вони над Дніпром, і найстарший сказав, що тут вони закладуть місто для себе і приїжджих купців, і назвали його Київ. Стоїть він зараз на крутих зелених косогорах над голубим роздоллям старого Дніпра Славути. Древній і вічно молодий, піднімається над століттями, ніби могутній дуб. Він і тепер столиця нашої держави, України. Київ по праву називають містом стародавньої культури, чудесним архітектурним пам'ятником нашої славної героїчної історії, овіяним сивою старовиною, поетичними переказами, чудовими легендами. Багато в місті церков, серед них такі уславлені, як Собор Святого Володимира, Софіївський собор, Києво-Печерська лавра. Вони є всесвітньо відомими пам'ятниками слов'янської культури. В місті багато музеїв, театрів, пам'ятників та історичних місць. Коли ми промовляємо Київ, одразу приходить на пам'ять слова Хрещатик та каштани. Хрещатик – це головна вулиця столиці. Є легенда, що цю назву вона отримала тому, що коли під час хрещення Русі по ній йшли люди до Дніпра. Каштани теж є символом Києва. Вони є на гербі міста, про них співають пісні. Навесні, коли розпускаються бруньки, вони стоять, наче прикрашені свічками. Такі величні, тріумфальні, несуть каштани свої віти, уквітчені білими суцвіттями.
В Києві живе і працює президент України. Там же працює Верховна Рада. Київ – мозок і серце нашої країни, наша краса і гордість.
Наприкінці травня, в День Києва, всі українці вітають свою столицю з її прекрасним святом і бажають цьому величному місту ще багато славних тисячоліть історії. Тому сьогоднішній диктант ми присвятимо столиці рідної України, місту Києву. Розгорніть свої зошити, запишіть вид роботи «Диктант» та з нового рядка назву «Київ». Пригадаймо етапи написання диктанту. Спочатку я читаю, а ви уважно слухаєте текст диктанту. Далі я читаю ціле речення, потім диктую його для запису частинами. Нарешті, щоб ви перевірили, чи не пропустили чого, речення перечитується ще раз. Для успішного написання диктанту повторімо пам'ятку, як писати диктант. Уважно прослухайте текст диктанту. Коли вчитель зачитуватиме кожне речення в цілому, слухайте його до кінця і не робіть ніяких записів. Починайте записувати речення лише тоді, коли вчитель почне його читати частинами, роблячи тривалі паузи. Під час записування речення більше звертайте увагу на орфографію, тобто написання слів, але не треба забувати і про розділові знаки. Під час перевірки записаного речення потрібно передусім зважати на інтонацію і особливо ретельно перевіряти поставлені розділові знаки. У цьому важливу роль відіграють паузи. Сконцентруйте свою увагу і не відволікайтеся під час написання диктанту. Успіхів! Уважно слухаємо диктант. Київ. Київ – одне з найзеленіших міст світу. Щорічно в столиці висаджується три тисячі дерев, десять тисяч кущів та сім мільйонів квітів. Мешканці нашого міста знаходяться ніби в обіймах природи. Київські парки доглядає багато людських рук. Шануй їхню працю, не сміти, не знищуй рослин. Хай наші парки залишаються прекрасними.
Окрасою Києва є ботанічний сад. Багато нагород отримали київські сорти жоржини, айстри, хризантеми. А знаєш, скільки в ботанічному саду видів троянд? Понад шістсот. Майже стільки ж півників і півоній. Є величезна колекція гладіолусів. Але найдужче люблять кияни бузок. Коли він зацвітає, всі їдуть сюди помилуватися дивовижною красою. Бузку тут видимо-невидимо. Понад півтори тисячі кущів шістдесяти чотирьох сортів. Перед тим, як ми перейдемо до написання диктанту, пропоную вам зробити гімнастику для очей. Перш ніж розпочати писати диктант, пропоную вам звернути увагу на слова, які можуть здатися вам складними для написання. Ботанічний сад – це науково-дослідницький заклад, в якому проводиться накопичення колекцій флори з метою її вивчення. Звертаю вашу увагу, що слово «ботанічний» пишемо з великої букви, сад з малої.
Прислівник видимо-невидимо означає дуже багато. Це слово пишеться через дефіс. Також в тексті зустрічаються числівники. Їх ми записуємо словами. Розпочинаємо записувати диктант з нового рядка та абзацу. Слухаємо уважно перше речення. Київ – одне з найзеленіших міст світу. Записуємо речення. Київ тире одне з найзеленіших міст світу. Кінець речення. Перевіряємо це речення. Київ тире одне з найзеленіших міст світу. Наступне речення. Щорічно в столиці висаджуються три тисячі дерев, десять тисяч кущів та сім мільйонів квітів. Записуємо це речення. Щорічно в столиці висаджуються три тисячі дерев, десять тисяч кущів та сім мільйонів квітів. Кінець речення. Перевіряємо це речення. Щорічно в столиці висаджуються три тисячі дерев, десять тисяч кущів та сім мільйонів квітів. Наступне речення. Мешканці нашого міста знаходяться ніби в обіймах природи. Записуємо речення. Мешканці нашого міста знаходяться ніби в обіймах природи. Кінець речення. Перевіряємо це речення. Мешканці нашого міста знаходяться ніби в обіймах природи. Наступне речення. Київські парки доглядає багато людських рук. Записуємо це речення. Київські парки доглядає багато людських рук. Речення закінчується. Перевіряємо це речення. Київські парки доглядає багато людських рук. Наступне речення. Шануй їхню працю, не сміти, не знищуй рослин. Записуємо речення. Шануй їхню працю, не сміти, не знищуй рослин. Кінець речення. Перевіряємо це речення. Шануй їхню працю, не сміти, не знищуй рослин. Наступне речення. Хай наші парки залишаються прекрасними. Записуємо це речення. Хай наші парки залишаються прекрасними. Речення завершується. Перевіряємо це речення. Хай наші парки залишаються прекрасними. Наступне речення з абзацу. Окрасою Києва є ботанічний сад. Записуємо речення. Окрасою Києва є ботанічний сад.
Кінець речення. Перевіряємо це речення. Окрасою Києва є ботанічний сад. Наступне речення. Багато нагород отримали київські сорти жоржини, айстри, хризантеми. Записуємо це речення. Багато нагород отримали київські сорти жоржини, айстри, хризантеми. Кінець речення. Перевіряємо це речення. Багато нагород отримали київські сорти жоржини, айстри, хризантеми. Наступне речення. А знаєш, скільки в ботанічному саду видів троянд? Записуємо речення. А знаєш, скільки в ботанічному саду видів троянд? Речення закінчується. Перевіряємо це речення. А знаєш, скільки в ботанічному саду видів троянд? Наступне речення. Понад шістсот. Записуємо це речення. Понад шістсот. Кінець речення. Перевіряємо це речення. Понад шістсот. Наступне речення. Майже стільки ж півників і півоній. Записуємо речення. Майже стільки ж півників і півоній. Речення завершується. Перевіряємо. Майже стільки ж півників і півоній. Наступне речення. Є величезна колекція гладіолусів. Записуємо речення. Є величезна колекція гладіолусів.
Кінець речення. Перевіряємо. Є величезна колекція гладіолусів. Наступне речення. Але найдужче люблять кияни бузок. Записуємо речення. Але найдужче люблять кияни бузок. Речення завершується. Перевіряємо. Але найдужче люблять кияни бузок. Наступне речення. Коли він зацвітає, всі їдуть сюди помилуватися дивовижною красою. Записуємо речення. Коли він зацвітає, всі їдуть сюди помилуватися дивовижною красою. Кінець речення. Перевіряємо це речення. Коли він зацвітає, всі їдуть сюди помилуватися дивовижною красою. Наступне речення. Бузку тут видимо-невидимо. Тире. Понад півтори тисячі кущів шістдесяти чотирьох сортів. Записуємо це речення. Бузку тут видимо-невидимо. Тире. Понад півтори тисячі кущів шістдесяти чотирьох сортів. Перевіряємо це речення. Бузку тут видимо-невидимо. Понад півтори тисячі кущів шістдесяти чотирьох сортів. Перевіряємо диктант повністю. Слідкуйте за написаним. Якщо потрібно, зробіть виправлення. Київ. Київ – одне з найзеленіших міст світу. Щорічно в столиці висаджуються три тисячі дерев, десять тисяч кущів та сім мільйонів квітів. Мешканці нашого міста знаходяться ніби в обіймах природи.
Київські парки доглядає багато людських рук. Шануй їхню працю, не сміти, не знищуй рослин. Хай наші парки залишаються прекрасними. Окрасою Києва є ботанічний сад. Багато нагород отримали київські сорти жоржини, айстри, хризантеми. А знаєш, скільки в ботанічному саду видів троянд? Понад шістсот. Майже стільки ж півників і півоній. Є величезна колекція гладіолусів. Але найдужче люблять кияни бузок. Коли він зацвітає, всі їдуть сюди помилуватися дивовижною красою. Бузку тут видимо-невидимо, понад півтори тисячі кущів шістдесяти чотирьох сортів. Насамкінець, дітки, утворімо сенкан до слова «Київ». Згадаємо правила створення сенкану. Перше – це тема, один іменник. Друге – опис теми, два прикметники. Третє – дії, пов'язані з темою, три дієслова. Четверте – це речення, фраза із чотирьох слів. П'яте – це синонім, висновок до теми, одне слово. Пропоную вам переглянути сенкан, створений мною, і за аналогією створити власний сенкан до слова «Київ». Київ давній, красивий, живе, розвивається, квітне. Головне місто нашої батьківщини. Столиця. Київ сучасний, славна столиця України, квітучий сад, місто веселих пісень і творчої праці. Крилатий вітер з Дніпра розвиває над вільним Києвом блакитно-жовтий прапор свободи й незалежності. Дітки, що ви вже знали про Київ? Що дізналися нового? Що сподобалось? Які ваші враження від почутого, побаченого, прочитаного на уроці? Сьогодні ми багато дізналися нового, плідно попрацювали. Про Київ ви зможете самостійно прочитати ще багато-багато цікавого. Дякую вам за роботу на уроці. Всього найкращого. До побачення!